Доброго дня, ну дуже коротко, таку цікавезну, красивезну машинку Kia EV6 в фантастичному кольорі, такий вишнево-чорний. Машинка 77 кВт на моноприводі, виїжджає там 500 плюс кілометрів. Так вона виглядає, дуже футуристично, дуже зроблено. Дизайнери не зря отримали премію. Дивіться, в салончику, що ми маємо. Шкіряний салон, електросидіння, підігріви, вентиляція, підігрів керма, пам'ять сидінь. Що ще? Бездротова зарядочка. Отакий чудовезний екран. Бачите, він моноекран такий на всю торпеду майже. Ззаду просторий ряд. Пристойний багажничок. Ну, слухайте. Корейці молодці, постарались. Це нова генерація вже електро від Kia. І вона, мені здається, дуже вдалою. Так що нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. Цінник на це авто прямо на цьому відео. Телефон мій прямо на цьому відео. Так що звертайтесь, підберемо для вас.